Жовтень заглядає за мою фіранку, шарудить листками, безлад за вікном. Приготую кави в гарну філіжанку з цукром чи без цукру, може, з молоком. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм, я тебе кохаю кілька сотень літ. Під дощі плаксиві, може, затанцюєм, і нехай чекає нас усенький світ. Подаруй для мене із парчі сукенку і коралі гарні, як калини кров, ще листків кленових кольору зеленки, бо всі жовті-жовті, як святий покров. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм, ми ж з тобою разом осінь не одну, і цими дощами щастя не зруйнуєм, і дощі, і сонце, все в одну ціну. Людмила Галінська. Жовтень. Вітаю вас, дорогі мої шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні невеличкий віршик і коротеньке відео. Швиденько пробіжимося, подивимося, що померзло, що цвіте. Ну, звичайно ж, хризантеми, це їхній час. Звичайно ж, чорнобривці. Відео я знімала вчора, а сьогодні у нас був мінус. І чорнобривці, на жаль, померзли. Виноград треба обірвати, троянди треба буде обрізати, як не шкода, тому що вони ще, <clears throat> деякі з них ще дуже багато набрали бутонів, ще думають, що буде тепло, що буде бабине літо, що вони зацвітуть. Але схоже на те, що цьогорічна осінь не подарує нам бабиного літа. Ну, принаймні в нас 4-5 градусів вночі, до 10 в день. Навіть якщо кілька днів ще буде тепло і буде плюс 10-15, то ночі все одно дуже вже холодні. Погода нас не балує сонячними днями. Останні тижні були дуже похмурі, на жаль. Але ще маємо час помилуватися останніми красивими трояндами. Ще маємо час для того, щоб прибрати в своєму саду. Ще потихеньку жовкне листя і можна все ж таки помилуватись осінню, незважаючи на те, що вона холодна, мокра, з туманами, мрякою і дощем. Незважаючи на все це, осінь дуже красива, різнобарвна, як то осінь. Як то кажуть, хоча вона й плакса, але красива і жовтокоса. Цієї осені я планую пересадити кілька кущів півоній, пересадити кілька кущів троянд. Обов'язково планую пересадити Мінерву, так як ви бачили в минулих відео, вона дуже сильно згорає на сонці, там, де я її посадила. Також замовила дві арки підпори. Планую посадити з одного боку, я розмножила ще ранка П'єр де Ронсар, а з іншого боку посаджу ще якусь витку красуню. Це вувузела, продовжує цвітіння. Подивимось, якою вона буде в наступному році. Досить такий цікавий сорт. Не можу сказати, що він мене вразив, але досить незвичні в нього квіти. Ще ми можемо встигнути, звичайно ж, зібрати насіння чорнобривців та інших квітів однорічних, які зараз цвітуть. Ну і, звичайно, підживити, якщо є курячий послід, якщо є перегній, я буду підживлювати, буду підсипати троянди, буду підсипати півонії. Ще мені потрібно обрізати лохину. Постараюся зняти відео про обрізку. Я вже позривала суцвіття гортензій, позрізала. Кардинальну таку кращу вже обрізку більшу буду робити навесні. От. А суцвіття позрізала, бувають роки, що я їх залишаю, але коли мокрий сніг, лід, воно пошкоджується кущ і якими б вони красивими не виглядали, але просто шкода куща. Рада була сьогодні бачити вас усіх. Тримаймося, єднаймося, миру нам якнайскоріше. Перемоги. Хай все в нас буде добре. Всім па-па!